Хотів підірвати вокзал і не тільки. Кіберфахівці Ес Бе У затримали агента спецслужб Ер Еф у Львові, який готував серію терактів у місті. Зокрема, молодик збирався закласти вибухівку біля будівель Те Це Ка та Ес Пе, а також головного залізничного вокзалу. Про це повідомляє Служба безпеки України. За даними слідства, виконавцем злочину мав бути двадцятитрьохрічний агент із Київщини, який погодився працювати на ворога в обмін на гроші. Ціна питання – тисяча доларів. Для вчинення теракту чоловік планував використати вибухівку з дистанційним підривом. Агента Ер Еф затримали на гарячому з вибухівкою в рюкзаку вже на потенційному місці злочину поблизу залізничного вокзалу. За даними правоохоронців, після доставки вибухівки на визначені локації російська спецслужба збиралась ліквідувати свого агента як зайвого свідка. Окрім того, за інформацією поліції, саморобна бомба, яку планували використати для теракту, була оснащена амоналом та металевими елементами для максимального ураження цивільних. Чоловіку, який збирався вчинити злочин, оголосили про підозру у державній зраді. Йому загрожує від п'ятнадцяти років в'язниці або ж довічне. У відомстві наголошують, наразі правоохоронці фіксують значну активізацію диверсійно-терористичної діяльності російських спецслужб на території України. Якщо вас чи ваших знайомих вербують для підпалу авто Зе Ес У, адмінбудівлі, теракту чи мінування, одразу повідомляйте про це на чат-бот Служби безпеки «Спали ФСБшника». Зазначимо, людей, які не вчинили злочину і добровільно повідомили про спроби вербування, звільняють від відповідальності. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.